Зараз з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Доброго ранку, пане Андрію, у вас вечір. Доброго вечора вам.
Наші вітання.
Доброго ранку вам.
Дякуємо, що долучаєтесь. Пане Андрію, давайте почнемо з цієї допомоги, яка конче потрібна Україні у найближчій перспективі, тому що війна триває, відповідно, нам потрібно отримувати озброєння. Є різні думки з цього приводу. Одна з них – це те, що допомога може бути ухвалена до лютого поточного року. Що відомо вам? Можливо, у вас є більше інформації?
Ми всі чуємо ті самі шепоти, тільки що ми тут в Америці прямо говоримо з різними нашими конгресменами, сенаторами, і всі досить впевнені, що буде якесь домовлення. Але так само, коли було домовлення бюджету у вересні, як і так само минулої весни, зараз тепер прийшов час, як нарешті сам президент Байден може включитися до справи. Так як у військових справах так само генерали не можуть домовитися, аж поки війна починається, так само тут мусили були е, певні кроки е, і в Сенаті, і в Конгресі, е, щоб нарешті дісталося до того стану, коли президент може вміщатися, і тепер буде такі три партійні – Палата, Сенат і Білий дім нарешті будуть говорити всі три разом.
Пане Андрію, ну те, що вони нарешті всі втрьох заговорять, це добре, а шанси на те, що консенсусу дійдуть, як ви оцінюєте, зважаючи на те, що Сенат бачить свої поступки, Палата представників свої бачить поступки, їх рівень, адміністрація президента С Ш А свої, а нам потрібен спільний знаменник. От які шанси, що вони його знайдуть?
А, ну, коли ми маємо двопартійні обговорення, ми знаємо е, позиції з одного боку, другого. Тут на трипартійні то трохи е, нелегко придумати, що станеться. Е, я думаю, я дам один приклад. Зараз тепер спікер Джонсон, він починав його посаду як спікер з мажоритатом близько п'ять чоловіків. Е, це зменшилося. І е, фактично він, він буде мати тільки на один голос е, мажоритат до кінця лютого, е, коли буде е, ще один конгресмен зрезигнував. То е, в кожній палаті, в кожнім е, боці е, ті обговорення треба думати про внутрішні політ, політичні справи. Так само, е, коли спікер Джонсон має такий маленький мажоритат, це, це означає, що він не може е, одночасно е, висловити, як ціла, ціла палата представників має голосувати.
Йому треба буде тоді домовлятися і з демократами в його парт... в палаті, як і так само з республіканцями. То це мішає політику в палаті. В Сенаті день за днем так само є, є зміна думки, коли є обговорення щодо справи при кордону Америки. А нарешті стан президента, він зараз тепер думає про його політичну агітацію на, мину, на цей рік. І йому ліпше докінчити всі справи якнайшвидше зараз тепер, щоб він не займався з тим обговоренням, а він думає, якнайшвидше він може поїхати по цілої країни політикувати.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а нині у Сполучених Штатах Америки відчувається, що наступний рік, тобто вже двадцять четвертий, який щойно розпочався, це рік виборчих перегонів, і вся країна сконцентрована на цьому питанні, чи ні?
Це чому дуже би хотіли Білий дім, як і наші прихильники, українські прихильники у Сенаті і Конгресі, вони би хотіли домовитися зараз тепер, така велика сума грошей, щоби під час кампанії не були такі обговорення. Це дуже важливо нам. Я думаю, я думаю, ми розуміємо, як багато Україна це цінує, Ем Зе Ес, як і так само політики і дипломати тут в Америці. Вони би не хотіли, щоб Україна, яка через минулий рік трохи більше і більше вклалася як політична ігра для політиків, як ми би домовилися з тим, це би було найліпше для України, щоб Україна могла відмовитися від політичних ігрів.
Так, давайте тоді про вибори детальніше поговоримо. І те, що пов'язано з різними кандидатами у президенти Сполучених Штатів. Зараз додам інформацію, потім, пане Андрію, вже будемо деталізовувати і розширяти. Тут Верховний суд Сполучених Штатів Америки розгляне питання дискваліфікації екс-президента Трампа з праймеріс. Основ... Основою от для цього послугують події шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Я нагадаю, це штурм Капітолія прихильниками екс-президента. Про це пишуть американські ЗМІ. А значення і сферу дії чотирнадцятої поправки до Конституції Верховний суд С Ш А розглядатиме восьмого лютого. Вперше її, я нагадаю, ухвалили незабаром після громадянської війни і майже не застосовували. Ця поправка забороняє посадовцям, які брали участь у повстанні чи заколоті, обіймати державні посади С Ш А. Рішення суду матиме суттєвий вплив на перебіг президентської кампанії у Штатах цьогоріч. Я додам, і за даними журналістів, може або поховати шанси Трампа на обрання, на переобрання, або ж навпаки, ще більше е, заохотити його, ну і його прихильників відповідно. Отож, а як ви оцінюєте шанси, пане Андрію, на те, що рішення буде судом Верховним е, прийняте не на користь е, Трампа та його адвокатів?
Є декотрі певні питання до головного суду. Одне щодо цю справу у Колорадо, як і так само у штат Мейн, щойно головна секретарка цього штату відмовилася, сказала, що Трамп так само, як в Колорадо, вони би не хотіли мати його на бюлетен у Мейні. Втім, що кожний штат під нашою конституцією має сам право домовитися, хто буде балотувати у кожнім штаті. Це чому команда Трампа би хотіла дуже, щоб Верховний суд рішив на цілу країну одночасно, і не щоб це сталося по Верховній суді в кожному штаті, як Верховний суд у Колорадо мав, мав своє певне рішення. Але втім, дуже, є дуже велика різниця між команди Трампа як у шістнадцятому році і навіть у двадцятому році, як і цього разу. Зараз тепер не тільки поза тих судових справ, президент Трамп дуже багато не береться на своїх великі вічі, його маніфестації, він не збирає ті реліз по цілій Америці. Від часу до часу він поїхав до Айови, перший штат, де буде попередні вибори, але він так активно не бере участь і навіть не брав участь у інших дебатів. Ну, окремо справа, чи, чи його рейтинги, цифри ще на сорок відсотків популярність його партії, але щоб не брати участь у дебати або особисто відвідати людей так часто, як інші кандидати, дуже під, підсилює тих інших кандидатів, специфічно колишню губернаторкою з Південної Саус Кароліни, нашої Нікі Гейлі, яка зараз тепер вище і вище йде в рейтинг у Нью-Гемпшир, яке буде друге попередні вибори. І досить певно ми не знаємо, яка буде реакція команди Трампа, як він програє чи то в Айові, чи Нью-Гемпшир, чи в Саут Кароліна, один з тих попередніх виборів. Чи він буде звернутися так, як він був в двадцятому році, що це все е, е, сфіксоване, що е, це нелегально було. Ми просто не знаємо, яка його реакція буде, але можемо сказати певно, що він не бере справу кампанії, як він активно брав у двадцятому чи шістнадцятому році.
Угу.
То він нарікає, бідкається на те, що в двадцятому році в нього вкрали шанс на президентство, і нині він хоче відігратися. Пане Андрію, якщо подивитися на політичну біографію Трампа, не така вже вона і проста, але в той же час в нього чимало симпатиків серед виборців. Він єдиний в історії Сполучених Штатів президент, який двічі пройшов через процедуру імпічменту. Зараз чекають на нього суди, але тим не менш його електорат його підтримує.
І Трамп не сумнівається в своїй перемозі, попри ті виклики, які стоять перед ним. А якщо раптом так станеться і його чекає поразка, скажіть, будь ласка, хто зараз ймовірний кандидат на заміну Трампа? В кого є найбільше шансів?
А з республіканців ви кажете?
Так, так, так.
Так, так. Ну, я казав, колишня губернаторка, яка колишня посолка до Об'єднаних Націй, Нікі Гейлі, яка вже багато говорить за підтримку України.
Угу.
Це досить фактично для тих республіканців, українців тут в Америці досить, я знаю, їх зацікавлен, зацікавить говорити з нею. Так само, ну, ми, ми вже знаємо ім'я губернатора Десантіс від Флориди, який відпав. Він був в літі досить, досить популярний, але ми не бачимо, що він вийде чи навіть в другому чи третьому місці в перших попередніх виборів. І поза тим лишаються кандидати, які дуже мало, мало зараз мають рейтинг у, у статистиках, але вони дивляться на судових справах Трампа, і це чому вони не відпали ще. Так як губернатор Крис Крісті, колишній від штат Нью-Джерсі, він казав, його присилують, щоб він відмовився, але він каже, слухайте, я би бодай чекав до першу судову справу, побачу, чи Трамп програє, чи виграє, і тоді, може, мені не варто відмовитися стати кандидатом, може, цей кандидат відпаде сам.
Слухайте, наскільки ви можете, ну от, виходячи зі свого аналізу, своєї аналітики, стверджувати, що Трампа починають, ну, мавпувати, копіювати і його колеги по республіканській партії, і навіть демократи? Я зараз маю на увазі Вівека Рамасвамі, який почав казати, що неофіційно, що він у випадку обрання президентом Штати з НАТО виведе. Ну, це, ця пісенька Трампу належить. А, а другий – це Роберт Кеннеді-молодший, який демократ, але має підтримку серед республіканців через свої погляди, який каже, я за сто днів, якщо мене оберуть президентом, завершу війну Росії проти України, і називає він її проксі-війною. Тобто ці тези, ну, вони так чи інакше, але ведуть до, до Трампа і до е, трампістів. І, в принципі, е, наскільки ефективним може бути таке мавпування Трампа іншими кандидатами в президенти, і ось цих двох людей і їх шанси, як ви оціните?
Цих двох людей, вони були найбільш популярні в житті минулого літа. Від того часу, коли вони перше стали кандидатів в літі, коли вони всі інтерв'ю мали на телеканалах, коли вони мали, стали активні в дебатах. Після кожного дебату на республіканського боку ви бачили, як рейтинг Вівек Рамасвамі впав, що багато людей просто його ненавидять. І, і так сталося в кожних років літо перед виборів стане якийсь кандидат, що має популярність. Але специфічно, коли вони є бізнесмени, коли вони не є професійні політики, коли нарешті публіка вивчить, хто ці люди є, звідки вони з'явилися, що вони підтримують. Я думаю, ми бачимо з кандидатом Рамасвамі, що він вже відпав так, так низько, що навіть не, не буде активний в наступних дебатах. А Роберт Кеннеді молодший, він так само в минулому літі став досить популярним, мав багато інтерв'ю, але тоді він домовився, що він буде незалежним кандидатом, тобто він не стане проти президента Байдена у праймеріз Демократичній партії, він буде незалежний. То йому проблема є, щоб стати кандидатом і отримати дозвіл, до, чи, треба підписів збирати понад п'ятдесят тисяч у кожному штаті, треба команду у кожному штаті. Як він не, як він не хоче брати участь як демократ в демократичній партії, це все тоді на нього падає. А, і він навіть не кваліфікував, кваліфікував як, як о, останнє інтерв'ю я його бачив, менше двадцять штатів він, він е, отримав підписи. То дуже нелегко стати як е, е, незалежний кандидат. Е, і, і так, ну, як, як люди мають такі певні думки, як ви розказали, що мавпають е, Трампа, бачимо, які популярні є. Виглядає, що тільки Трамп може такі <laughs> певні думки мати і ще підтримати свій рейтинг. Але від часу його е, перемоги у шістнадцятому році мусимо сказати, що він не переміг у двадцятому році. Кожний, кожний більший кандидат, який він підтримав у вісімнадцятому році, у двадцять другому році, вони програли. Не знаємо ще, чи він може вернутися до такий стан, який він мав у шістнадцятому році.
Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що доєднались до ефіру. Про ваші аналітику і коментарі. Андрій Добрянський – це директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.